Автопригода сталася близько дев'ятнадцятої години на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне. Поблизу села Грабів маршрутка сполученням Рівне – Клевань зіштовхнулась з причепом стоячого трактора.
Що водій маршрутки, рухаючись в напрямку Рівного, здійснив наїзд на стоячий трактор, який стояв обабіч дороги, частина якого була на проїзній частині дорозі.
Водій та пасажир трактора стояли на дорозі. Від удару за інерцією трактор на них наїхав. тридцятиоднорічний водій, житель села Митків, отримав закриту черепно-мозкову травму та перелом кісток тазу. У двадцятитрирічного пасажира, мешканця села Антопіль, забій ніг.
Двоє потрапили в стані середньої важкості, госпіталізований один травматологічне відділення, один неврологічне відділення. Один водій трактора і, видно, пасажир.
Від удару маршрутка перекинулась. У ній, окрім водія, було ще семеро пасажирів, троє з яких постраждало. А саме двадцятип'ятирічна жителька села Грабів отримала закриту черепно-мозкову травму та струс мозку. Ще одного шістдесятирічного пасажира медики відпустили додому після огляду. У рівнянина, якому тридцять вісім років, стан найважчий. У нього ампутація правої гомілки.
Виявлено повне розміження м'яких тканин і кісткових тканин на рівні колінного суглобу. Нижня кінцівка була нежиттєздатна, не вдалося її зберегти. Проведена ампутація на рівні нижньої третини стегна. Зараз хворий в реанімаційному відділенні, проводиться протишокова терапія.
Встановлено, що трактор зупинився, бо у нього закінчилось пальне. Через вузьке узбіччя частина його була на дорозі. Проте водій не увімкнув габаритні вогні.
Водій маршрутки пояснив, що він вчасно не побачив попереду стоячий трактор, який був без вімкнених габаритних вогнів. Наразі встановлюється, в якому стані перебував водій і маршрутки, і трактора. Вогні все ж таки не були вімкнені під час Д Т П.
Хто понесе покарання за травмування п'яти людей, водій трактора, який не увімкнув габаритні вогні, чи кермувальник маршрутки, який вчинив наїзд, з'ясують слідчі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження.